Саме сьогодні молодик у Близнюках відкриває абсолютно новий ментальний цикл. Але спочатку підпишіться. Цього разу це не просто потік думок, це час народження ідеї, яка має всі шанси стати реальністю. Сонце, місяць і Меркурій гуртом у Близнюках – це потрійна енергія мислення, мовлення та комунікації. Це потроєна сила слова, мова як інструмент впливу. Публічні виступи, інтерв'ю, тексти, переговори – все це вистрілює, якщо сказано щиро і ясно. Це чудовий момент для старту навчання або викладання, написання, виступу, створення медіапроекту, запуску соцмереж чи перезапуску особистого бренду. Секстиль молодика із Сатурном в Овні – це структурна підтримка. Сатурн не блокує, він каже: добре, давай втілювати ідеї. Якщо ти давно щось обдумуєш, настав момент почати діяти поетапно, стабільно, серйозно. Склади план, подумай про довгострокову перспективу. Зараз мислення може бути більш відповідальним і зрілим. Секстиль до Нептуна в Овні – це м'яке інтуїтивне натхнення. Образи, мрії, візії можуть набувати конкретного сенсу. Це про створення медіа, мистецтва, духовних практик, брендингу, що несе естетику і сенс. Зверни увагу на ідеї, що з'являються у вісні, у медитаціях, у тиші. Це можуть бути підказки. Поради на місяць. Висловись, якщо маєш думку, час її донести. Розкажи історію. Твої досвід, бачення чи навіть сумніви можуть надихнути інших. Будь уважним до деталей. Усе, що ти зараз запускаєш, має шанс стати фундаментальним. Довіряй інтуїції. Якщо ти щось відчуваєш, досліди це. Не бійся почати з малого. Сатурн допомагає там, де є структура. Цей молодик про ідею, яка може стати проектом, курсом, твором чи рішенням, що змінить усе. Важливо лише одне – дай собі голос. Коли розум, інтуїція і дія на одній хвилі, народжується сила. Вважай, що це твій шанс, використай його. Ставте лайкоси і не забудьте підписатися, щоб бути у курсі космічних пліток і ахуїтельних історій. До зустрічі у наступному відео!